Вітаємо тебе, Джей Ді. В ефірі наша постійна рубрика «У світі монстрів». Цього разу ми перенесемося на планету Сера, де вже 25 років після війни з Сараною мирно живуть люди. Мирно, але неспокійно. Навіть міста свої огородили високими стінами. А все через дику та мерзенну серську фауну. Знайомся, перший представник Джувіс. Біла людиноподібна тварюка із великими пазурами. Вона любить полювати на людей і дуже не любить холодну зброю. Тому у Gears of War 4 радимо не випускати лансер із рук. А от наступна тваринка дрон, навпаки, зброю обожнює. Цей більше розвинений вид джувісів може у бійці вихопити ваш кулемет і загнати вас в укриття. Якщо таке сталося, можете підкинути дрону кілька гранат. Звісно, у джунглях Сери є і такі потвори, що взагалі обходяться без вогнепалу, адже самі вміють стріляти прямо з свого хвоста. Таких звіряток ліпше зустрічати компанією з двох-трьох напарників для прикриття. А от з потворним викрадачем краще взагалі не зустрічатися, бо він здатен вмить проковтнути цілого солдата. Та якщо ти все ж таки вирішив ближче познайомитися із цими милими тваринками, радимо одягнути бронежилети потепліше, бо у Gears of War 4 розгулялася справжня кривава буря, і тільки тобі під силу її зупинити. Ну а якщо ти все ж таки не любиш тварин, познайомся з істотою, яка тобі точно сподобається у наступному свіжаку в Ігронавтах. Дівчата — найкраща та найгарніша половина людства. А у пазл екшені Haydee ще й найсильніша, адже тут ти жінка-робот із двома дуже видатними особливостями та стильним пістолетом. Невідомо, хто і навіщо запроторив тебе у химерний дослідницький комплекс. Проте відомо, що тобі треба вибратися із нього живою. А зробити це майже нереально, адже розробники з Haydee Interactive набили комплекс смертоносними пастками та бойовими дронами. Один невірний крок і смерть. А у тебе мало того, що набоїв постійно бракує, так ще й ніякої регенерації, лише старі добрі аптечки. Тож іноді доводиться обходити перешкоди іншими шляхами, під водою чи у вентиляції. Повільно, крихітко, ми ж не хочемо потрапити у пастку. Щось ми відволіклись. А у Haydee цього не можна робити, до речі, як і грати однією рукою. Але ти все ж таки можеш спробувати, адже гра варта твоєї уваги. Ну що ж, Gears of War 4 та Haydee вже вийшли. А от наступна гра вже 10 років у розробці. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах.